Сьогодні ми на виробництві. Який же обрати дровокол? З бензиновим двигуном або мережевий? Дивимось, як вони працюють. О! До речі, це ми зараз тестуємо дровокол мережевий на дванадцять тонн. Подивіться, яка структура. Сучки. Ось так. Ось так. Ну а зараз у нас є унікальна можливість відразу порівняти його з бензиновим. Дивіться, це у нас бензиновий дровокол на п'ятнадцять тонн. І дивіться, як він працює. Ну, насолода, насолода. Дивитись, як працює продукція, дровоколи, які зроблені в Україні. Нагадаю, що ви можете завжди замовити, завжди написати або отримати консультацію стосовно, який же обрати дровокол, бензиновий або дизельний. І такі бувають випадки, але, шановні, все, е, робочий процес дуже круто, коли ми маємо можливість вам все показувати. Дивіться, яка структура. Ось так. Дуже багато хто каже, бензиновий краще працює, ніж мережевний. Але кого цікавлять дровоколи, телефончики в описі або пишіть в особисті.